Як зрозуміти, що тобі бракує усвідомленості? Третє. Це коли ти постійно сумніваєшся у своїх рішеннях. Важливо визначити, визначити, визначитись, визначити, що ти будеш робити. Відповідно, коли ти приймаєш рішення, в тебе може бути декілька варіантів. Або так, або так, або так, або так. І важливо їх обдумати всі, щоб прийняти відповідно вірне рішення. Тобто не на емоціях там «А, все, була, не була, роблю ось так», а там куди попаде. В принципі, так також можна рухатись, але якщо ти обдумано вибереш із декількох варіантів, які ти на момент прийняття рішень будеш усвідомлювати, і ти їх приймеш, то це знову ж таки про усвідомлення говоримо, так? То ти будеш рухатися краще в той напрямок, в тому напрямку, який ти обрав. Якщо сьогодні було корисно, став вподобайку, пиши в коментарях свої думки з приводу цього. І якщо хочеш прокачати свою усвідомленість, самому чомусь не вдається, і ти хочеш або більше глибше зрозуміти свою усвідомленість, так? Пиши в Директ, давай познайомимось і на коуч-сесіях розберемо твої питання, твої поінти, щоб ти став краще. Давай спілкуватись.